Картопля непогана. Робимо такий прогноз, кого скоріше на полях забирають. Волинь, скажіть ціну, напишіть, оскільки вас беруть. У нас брали 8-10 по району, а так пишемо, будемо знати, який прогноз буде по картоплі. І спитав закупщика якраз, беруть по 8 гривень. Сорти різні. Ціна десятки не бачив, а так 12-11. І ще кажуть, якщо ще по прогнозах на картоплю, якщо вона впаде більше, бо у нас трошки є по ціні, ну, думаю, якщо буду тримати ціну, може, Польща привезе, якщо привезуть другі країни, звичайно, ціна впаде. А так наша поки триматися буде. І картопля бачу, що беруть, бачите, помало грузиться і береться. Сьогодні і є, ну, кажуть хлопці, і добре йде. Це Аризона така.